Лесик, Ведмедик та червоний шарф. В одному невеличкому містечку жив собі маленький хлопчик. Звали його Лесик. Він був дуже усміхненим хлопчиком з каріми очима і рудим, мов апельсинова кожура, курчавим волоссям. Він був дуже схожий на свою матусю. На перший день народження батьки подарували Лесикові плюшевого ведмедика небесно-блакитного кольору. В нього були коричневі блискучі оченята, біла мордочка та коричневий носик. Але найбільшу увагу привертав його довжелезний яскраво-червоний в'язаний шарфик. Ведмедика одразу назвали Бролик, або скорочено Бро. Маленький хлопчик всюди носив із собою свого м'якесенького друга. Вночі плюшевий ведмедик завжди спав поруч із Лесиком в його ліжечку під теплою ковдрою. Хлопчик ріс, дорослішав, і з часом в нього з'явилась власна кімната з великим ліжком. Коли Лесик засинав, він завжди вкладав поруч із собою Бролика. Бро завжди був із Лесиком. Ведмедик був дуже щасливий, бо відчував, що його люблять. Від цієї любові його шарфік мав яскраво-червоний колір. Плюшевий ведмедик ходив із хлопчиком в зоопарк, відвідував усі парки, гуртки і навіть інколи ходив із Лесиком до школи. Ішли роки, Лесик став підлітком і все більше захоплювався відеоіграми та прогулянками з друзями. Він перестав брати з собою свого колись найліпшого друга Бро. Ведмедик засмучувався і раптом помітив, що від його смутку його шарфік почав трошки втрачати свою яскравість. І це ще більше засмучувало Бро. Але все-таки хлопчик щовечора вкладав свого ведмедика поруч у ліжко. Лесик почав ходити в походи зі своїми друзями, він проводив в таборі кілька ночей. Бро дуже сумував за своїм другом у ці дні. Коли Лесик повертався з табору, він усе ще пам'ятав про свою улюблену іграшку і, як раніше, засинав поруч із ведмедиком. Лесик закінчив середню школу і мав вступити до університету в великому місті. Хлопець став тепер юнаком, в нього було нове, цікаве життя та нові інтереси. Він повертався додому лише кілька разів на рік та лише на кілька днів. Одного дня мама зібрала всі іграшки Лесика і поклала їх у велику коробку, яку тато відніс на горище. Але плюшевий ведмедик завжди був особливим, і тому мама вирішила поставити його на одну з порожніх полиць, щоб коли Лесик повертатиметься додому, він міг бачити свого улюбленого ведмедика. Але мама також помітила, що щось в ньому змінилось. Чи то очі стали не такі блискучі, чи то шарфік не таким яскравим.
Візити Лесика ставали все коротшими. Він проводив більшу частину часу у спілкуванні зі старими друзями, сусідами та родиною. Коли пізно ввечері лягав спати, то вже навіть не думав брати іграшку із собою у ліжко. Бро дуже сумував, та від цього смутку шарфик ставав майже непомітним. Блакитний ведмедик Бро згадував старі часи, коли щовечора засинав поруч із Лесиком в його ліжечку. Лесик тепер вже молодий чоловік. Він закінчив університет і влаштувався на роботу в великому місті. В нього там з'явилось нове житло, а з ним і нові турботи. Він приходив у гості до батьків лише на вихідних та лише на кілька годин. У деякі дні Бро навіть не мав змоги побачити свого друга. Плюшевому ведмедику було так самотньо. Багато ночей сидів він сам, плакав у темряві та згадував ті дні, коли він всюди ходив з Лесиком і щовечора засинав поруч із ним. Хоч шарфик і став зовсім тьмяним, але тепер лише він зігрівав ведмедика холодними самотніми ночами. Та Бро завжди сподівався і вірив, що одного дня Лесик повернеться за ним і забере його з собою. А тим часом Лесик жив своїм дорослим життям, і одного дня на роботі він познайомився з милою дівчиною. Вони дуже сподобались один одному, закохались і майже одразу вирішили одружитися. Через рік у них вже народився маленький син. Малюк був таким же милим, як і його батько, коли був немовлям. Лесик та його дружина так любили свого малюка і часто привозили його до дідуся з бабусею. Одного разу Лесик згадав про свого улюбленого плюшевого ведмедика. Коли це сталося, він раптом закричав: «Мамо, мамо, а де мій Бро? Де мій добрий, найліпший і найкращий друг?» Лесик побіг до своєї старої кімнати. Коли ведмедик почув, що хтось підіймається по сходах, в нього аж перехопило дихання. Лесик підійшов просто до полиці і схопив ведмедика. Коли Бро нарешті побачив свого Лесика, він був просто в захваті. Його старий друг прийшов до нього в гості нарешті, але ж він і уявити не міг, який приємний сюрприз на нього чекає. Побачивши Бро, Лесик одразу ж помітив, що шарфік майже зовсім знебарвлений, і зрозумів, як сильно ведмедик за ним сумував. Він обійняв Бро і сказав щиро: «Бролику, я ж так скучив». Коли Лесик показав свою іграшку синові, малюк був такий щасливий, що більше не залишав Бро. Наприкінці дня Лесик і його сім'я попрощалися з батьками і повернулися до свого затишного будинку. Цього разу в свій новий дім із ними зайшов і Бро. З того ж дня кожного вечора малюк дбайливо вкладав ведмедика поруч із собою.
Так само, як і його батько, хлопчик брав плюшевого ведмедика, куди б він не йшов. Блакитний ведмедик був такий щасливий. Тепер у нього була нова сім'я, яка його любила. А його червоний шарфик став ще яскравішим, ніж раніше, бо любов додає життю таких яскравих барв та робить справжні дива. Поставте вподобайку та підтримайте україномовний контент. Буду дуже вам вдячна.